Е, Якщо не відбулася сесія в черговий раз, як буде прийматися бюджет е, Кременчуцької районної ради?
Е, Дуже просто. Бюджет Кременчуцької район- районної ради складається з державної субвенції. А все інше буде затверджувати керівник районної військової адміністрації, якщо він того побажає. Процедура така існує, вона визначена. Дуже багато рад е, йдуть таким ш- е, шляхом. До речі, обласна рада в цьому році е, зробила так само. І я вважаю, це достатньо правильна історія, тому що під час війни е, хто, окрім е, представника президентської вертикалі, може е, ну, більш професійно розпоряджатися тими коштами, точніше впливати на цей процес. Е, Ну, зрозумійте правильно, зараз війна. Бюджет України – це єдине ціле. І я, наприклад, повністю підтримую е, позицію президента щодо е, того, що військове е, П Д Ф О, що, що, що військове П Д Ф О е, пішло наверх. Тому що війна зараз. Не, не бруківку треба зараз класти, ну, класти, не фінансувати е, свої З М І по двадцять мільйонів гривень, виділяти на функціонування газет, які потім поплюжать інформацію, перекручують і таке інше. Цього не потрібно під час війни робити. Районна рада якось від цього обходиться, нічого страшного.